Слава Україні! Зеленський нагородив своїх орденами, а про героїв забув. Які дії президента є державницькі? 23 серпня 2022 року указом президента номер 593/2022 про відзначення державними нагородами України з нагоди Дня Незалежності України кварталівці 95-го кварталу, найближчі друзі президента Зеленського Євген Кошовий та Олександр Пікалов відзначені та отримали ордени за заслуги. В списку нагороджених не тільки ці, там всі приближені, котрі симпатизують президенту і допомагають йому в піарі і формуванню рейтингу. Це представники ЗМІ та шоу-бізнесу, як от журналісти каналів та та ж артистка Могилевська, яка останнім часом тільки і відзначалася тим, що фотографувалась з роздвинутими ногами, підтримуючи флешмобами першу леді. Нагороджений ще якийсь чувак з офісу президента, якийсь радник хуторний. І цим людям ордени, і ряд пільг, які дають отримання орденів. Виникають питання: за що? Чому немає справедливості? Чому не відзначені істинні герої? Десятки і сотні українців, які все роблять для перемоги України, навіть віддають життя, залишалися і залишаються без уваги. Підприємці, воїни та волонтери, що роками працювали для України, що віддали своє життя, не удостоїлись нагород. Вони без відзначення. Назву тільки гучні імена декількох тих, яких оплакували соцмережі. Вадатурський, Ратушний, Бабіч, Сафронов, Каракай, Марінченко. Ні ордена, ні заслуги, ні медалі захиснику вітчизни. Невідзначені герої і полонені вбиті азовці. Хлопець, що послав російський корабель, хлопець, що підірвав міст. Українців тих, хто палили БТРи і виходили в Енергодарі, Херсоні, Мелітополі, Бердянську та зупиняли ворога. Та і інші українці не відзначені. Такі нагороди вказують, що якщо ти свій і близький до президента, чи його підтримуєш, то отримуєш все. Неважливо, що ти нічого не зробив для України. Важливо, що ти друг президента. Кошовий чи Пікалов, або чи всіляко пропагандуєш президента, або як журналістка Мосійчук, або ти роздвигаєш ноги, як артистка Могилевська, чи матюкаєш інших, сидячи в тилу і маючи кримінальне минуле, і ти поворознюк та ти подібний, то рано чи пізно тебе нагородять. Якщо ж ти просто працюєш, служиш чи воюєш, тебе не відзначають. Або якщо, не дай Боже, ти посмієш задати незручне питання президенту, то тобі карна справа, як Бутусову. Або ти захищав Україну і балотувався в президенти, як генерал Кривонос, то тобі також карна справа.
А не відзначення, якщо ж ти підтримував інші політичні сили або ще і був в іншій партії. То навіть після героїчної гибелі на полі бою тобі не світить нагорода. От така формула, от така викривлена реальність, от таке споплюження істинних цінностей. Так не можна. Що повинен зробити президент? Перше. Скасувати нагородження своїх друзів. Друге. Зобов'язати Офіс президента повноцінно вивчити героїзм українців і підготовити новий указ про нагородження істинних героїв. Третє. Розробити і затвердити документ, яким визначаються поняття героїзму і за яким можна чітко зрозуміти, де героїзм, а де піар чи дуполизничество владі. Наприклад, хлопець, що перед страхом смерті послав ворогів, це герой. А от Поворознюк, який в тилу, який посилає всіх, хто критикують президента, не герой, а пристосуванець і дуполиз. А от хлопець, який підірвав міст в Херсоні, це герой. Четверте. Змінитися самому. Почати бути справедливим і відзначати людей не за принципом своїх, а за принципом проробленого і реального героїзму. П'яте. Зобов'язати державні ЗМІ висвітлювати подвиги істинних героїв. Зеленський нагородив своїх орденами, про героїв забув. Які дії президента є державницькі? Державницькі – це не соромитися відмінити відзначення своїх, визначити і винагородити істинних героїв, розробити критерії визначення героїзму і в подальшому відзначати тільки за героїзм. А що ви думаєте з приводу озвученого? Пишіть в коментарях, з наймудрішими порадами ми знімемо відео, а всі варіанти хай читають державні ставленики, вчаться і управляють, щоб покращити ваше життя. Для вас питання вивчав Сергій Степаненко. Підпишіться на канал, поставте лайк, зробіть свій коментар і підтримайте канал фінансово. Разом сформуємо професійний менеджмент в державі та побудуємо прекрасну, заможну країну Україна для визнаних, заможних і щасливих людей. Для вас. Героям слава!